Доброго ранку всім. Трохи я випала з вашого зору, тому що, як би це дивно не звучало, але вже осінь на порозі, і у того, в кого є город, той розуміє, скільки роботи тепер треба докласти, щоб зберегти врожай. І часу це займає, звісно, після роботи вже зібрана квасоля, вже чекає <laughs> себе, зібрана і перероблена, вже чекає мене в морозилці. Огірки, помидори, боби, це все вже повним ходом. Уже все прибирається з городу. І фактично можна сказати, що помалу-помалу ми готуємося до зими, як би це не звучало всередині серпня. Але менше з тим, ранок у мене вільний перед роботою, і хочу пройтися і показати вам, вже ніби нічого нового не квітує, вже нічого нове не зійшло і не розпустилося, але все рівно приємно, що гуляти квітником. І у мене є деякі, ну, для мене новинки, у мене заквітло пару троянд, хочу поділитися з вами, і не тільки трояндами, бо тому що треба насолоджуватися своїм квітником, тому що зима близько. Ну і поїхали. Дивіться, у мене я влітку, чекайте, обійду це все, нема як зайти. Я влітку саджала деякі трояндочки, поливала ті нещасні два патичка, і деякі вже заквітли. Верніше, я їх купляла з цвітом, але цвіт обірвала. Ось така у мене буде, не знаю, що це, всередині вона буде рожева. Я зараз покажу, бо я купляла парні. Дуже гарна в мене шавлія, дуже задоволена, кущики обстригла. І це у мене вже по другому, колу вони квітують. Ось така в мене гарнюнічка. Вона така і буде, невелика квіточка, я її купляла, я бачила дорослий кущ, невелика квіточка такого середнього розміру. Назв не знаю. Це моя слабість, ви знаєте. Ці троянди зелені у мене також будуть квітувати по другому разу. Ось. Бачу, що квітування буде гарним. Ось так у мене тут, мені вже дуже подобається. Ще поливаю, хоча у нас дощі перепадають, але поливаю троянди, щоб вони краще вкорінилися. Квіточки, звісно, позабираю, це так лиш би показати вам і самим полюбуватися, який це сорт. А так, то квіточки заберу, нехай краще вкорінюються кущ, готуються до зими. Тут у мене все так чудово і без змін. Барбарис, стахіс, ялівець. Дивіться, блуаро, який у мене тут гарнющий. Так підріс за це літо. Ось. На зиму все рівно треба буде його і підстригти, і зв'язати, бо думаю, що він ще цієї зими буде розпадатися. До речі, оце велике, це у мене У нас кажуть покровка. Колись у мене були бордюри з цієї рослини, але чомусь вона у мене була дуже висока і завжди внизу в корінні жили мухариці. І я її забрала була цю покровку, де-не-де вона у мене так проростає місцями, бо не всю викинула. Квіточки будуть гарні, квітувати буде більш туди на покрови, тому вона і називається покровка. Ну так взагалі-то це айстра. І тут у мене, дивіться, яка гарна. Ця була з квіточкою, але мені вламала собака, а тут у мене, дивіться, яка неймовірна квіточка. Ну, хіба не краса? З зеленим. Я розумію дівчат, які так люблять свої троянди. От коли в мене вже такі трояндочки цікаві, то і мені подобається така гарна. Серединка рожева, краєчок зелений. Дуже гарнюща. Також у мене моя рожева йде на другу хвилю квітування. Дивіться, як відмахала такі. Я ще недавно її стригла і вже така вона вся теж. Ось. І така вона вже вся висока. Буде квітувати, якщо морози не вдарять, то до середини грудня. Так, і тут у мене перейшла я, от у мене квітує тут на штамбі, як це вірно сказати, на штамбі у мене квітує гортензія. Перший рік, зимова посадка. Але я вже казала, це я використала палку від квітонос від юки, бачите? Забила в землю, він такий крепкий, і у мене буде на штамбі. А тут у мене такий розсадник бур'янів і жимолость. Не можу, ну, можу помикати бур'яни, але не цей. Не можу просапати, тому що я зимою, хто дивився, то я зимою живцювала жимолость шапошну і понатикувала її була в горщики. Ви знаєте, вся прийнялася. Дивіться, раз, два, три. Ось тут, тут і отут. Коли нехай тут росте на цьому місці, я думаю зробити з неї бордюр з жимолості. Вона дуже в плані того, що її ніхто не їсть, так як самшит. І є у мене думка зробити з неї бордюрчик. Насадила багато, тут кругом потикано в мене. Ось, і я сподіваюся зробити з неї бордюр з часом, але ще не знаю, можливо, плани поміняються, ну поки що так. Тут у мене повний хаос не стрижений, так руки не дійшли підстригти, але йшла до будлейки. Ось моя красуня. От, бачите, моя рука, ось які великі в неї суцвіття. Ось тако.
Не знаю, чи добре видно. Ну, не знаю, скільки сантиметрів. Вся така пахнюча, ароматна. Це у мене великий, я вже казала, це у мене великий представник будлеї, високоросла. Вона тут для того, щоб закрити мені споруду гаража не оштукатурену. І я не помилилася, бо я спочатку посадила її на передній план, потім два рази пересаджувала. Чомусь я думала, що ця рослинка буде <laughs> маленькою. Хоча я казала, що в мене у знайомої фіолетова, то вона карликова, така низенька, гарнюща. Це вже край стригти нану, але поки що нехай терпить. Закінчу з роботами на городі, перейду до неї. Так, ну що, вже у мене оцей дощик, як у нас кажуть, дощик уже втрачає свою окрасу, але в тіні він гарніше виглядає. А тепер він ось такий, вже готується до осені. Сонце його прижимає. Самшитики мої чудові, пустили зелене. Взагалі, цьогоріч дуже сприятлива погода. У нас не було, ну, можна сказати, що літо не було жарким. Зовсім. Ось і тепер я йду зранку, і так досить прохолодно, і ну, от ранкова тепер погода, така свіжа-свіжа. Не знаю, яка буде зима, але поки що так воно дуже приємно. Літо не було жарким, дощі перепадали достатньо, рослини фактично не поливала, так як минулого року гортензії зонтиками не прикривала парасолями, не бігала з ними і прекрасно себе почувають. Тепер уже приходить час для квітування очитка. Очиток видний, він скоро буде квітувати рожевим. Це дуже нескладна рослина, дуже гарно приймається, пересаджується. У мене є один мінус, вона легко ломиться. І собаки мої роблять з нею порядок на раз-два. Так, тут у мене просо, прутовидне. Мені здається, сангрія. Ось таке тоненьке, ніжне. Воно має бути червоним. Там є ще одне просо біля гортензії Анабель, ще одне просо, але воно ще себе не показало. Більш в тіні, і тінь, звичайно, рослинка трава хотіла більше сонця. Там також у мене очиток видний, дуже гарний. Очитком можна прикрити всі місця, які вам трохи не подобаються. Ось, дивіться, як у мене тут. Бачите? Два очитка, просо.
Барбарис Арлекін дуже гарний. Цьогоріч я його пустила вище, нехай піднімається, хочу, щоб був високий. Перовська, всі хваляться, що квітує, <laughs> моя ще не квітує, тому що я її була дуже низько обрізала вже тепер, коли вона хотіла квітувати. Ялівець і за ялівцем юка. І отак мені подобається. Тут у мене дуже великий вибір всяких кам'яних троянд на вибір. Все, що хочете. Маленькі, величенькі. Тут у мене трава така чорного кольору з цікавою назвою, не скажу, офо, якось офо, така довга назва, не пам'ятаю, офопогон чи як. Сиділа цілу весну і півліта сиділа, і тепер я вже бачу, що вона дійсно росте. Сподіваюся, розростеться. І так само ця трава, це є бронзова осока. <laughs> Якби я її не обрізала весною, ось так, бачите, то я би не знала, жива вона чи не жива. Такий колір цієї трави, що не зрозуміло, чи вона висохла, чи вона жива. Але я її була обрізала ось так. І тепер я бачу, що вона наростає, значить вона жива. Барбарисики мої манюськи, карликові. Дуже гарні кольори. Та взагалі все гарно. Так, тут у мене пішов на другу хвилю квітування чебрець. Дуже він такий, ну, чебрець взагалі полюбляю в будь-якому вигляді, запашний, ароматний. Також у мене оця різновид трави так гарно наріс. Треба взяти зошит і подивитися, де що називається, бо тепер зараз починається сезон трав, трави люблю. І вони такі всі, ну, трави, вони повітряні. Саме тут. Це у мене різновид вівсяниці. Червона вона така. Ось. Гарнюща. Ну, звісно, королевою теперішніх садів це є гортензії. Гортензії волотисті, гортензії широколисті. Це їх тепер час. Вона має легкий-легкий аромат ввечері, після того, як нагріється на сонці. Вербичка в мене тепер ось така наросла гарно, але вже, звісно, не біла. Там гарно у мене теж також.
Ось. Дивіться, яка гарна. Це вона вперше так багато дала мені квітів. Квіти не дуже великі, але бачу, що наростила гарні пагони. Не знаю, як цьогоріч буду обрізати, не знаю, бо хочу підняти ці кущі вище, щоб вони були такі видні, високі, ну ніби як той, навіть і вищі, і не розумію. Зазвичай я стрижу на три бруньки, на три бруньки, потім іде розгалуження, потім знов на три бруньки, і от так формую кущ. А цьогоріч не знаю, хочу щось по-новому попробувати. Сподіваюся, погортаю інтернет, подивлюся, хочу підняти вище, щоб цей кущ був дуже високий, для того він на задньому більш плані, бо так воно ніби задумувалося, але втім, хто його знає. Джульєта! Боже, де я, там собаки ходять мені по квітам. Так, далі, далі, далі. Йдемо дивитися. Люблю цю ранкову прогулянку. До речі, бачите, листя від черешні. Листя сипеться і через посуху, ну цьогоріч посухи не було, тому листя сипеться вже через те, що це осінь. Тут у мене неймовірні великі суцвіття. Дивіться, оце називається «вгадала з місцем». І, ну, от буває, посадиш рослину, а вона не росте. А це ось вгадала, подобається їй тут місце, сонце перепадає. Це тепер ранок, у нас 7 година, і оце сонце ранкове, потім на обід немає. І дивіться, яка вона тут гарнюща, нічого не горить. Трошки-трошки вже зеленкувата. Мабуть, це, я вже казала, це або безкінечне літо, або білий ведмідь. Бо тому що вона біла, вона поки що не розовіє, гарно наростає кущ, і це з думкою про те, що я посадила її минулого року. Я дуже задоволена, така вона, не помилилася я. Ось, і тут у мене, якщо відійти, то так у мене ось перший, другий і третій кущ, і ще між ними є широколисті гортензії, які ще не квітували, але, звичайно, будуть. І тут ще у мене є азалії. На азалії хочу ще цьогоріч подивитися. Зараз починається осінь, сезон покупок, і я не можу, я вже чекаю, хоча не знаю, де, тобто я вже вибрала, де би хотіла купляти і що, але ще не рекламую, ще скоро-скоро, бо дуже чекаю, ще щось докупити, вже маю якісь плани, знаю, де хочу посадити. Все ж таки прийнято рішення про спилення цієї черешні, і ніби вже я узгодила з людьми, але ще не Але ще не бачу тих людей, і це взагалі з чоловіками у нас тепер туго, і у мене тут складно, тому що у мене є свої умови для того, щоб спилили мені цю черешню, щоб мені не пошкодили ці всі рослини. Але і не хочу заходити з нею в осінь, тому що тут дуже багато листя і черешня геть хвора. Черешеньки тільки понизу, вона має дуже багато років. Я вже посадила аналог дві такі штуки. Перед тим, як забрати якесь дерево звідкись, плодове, то я, якщо воно мені подобалося, то я саджаю в саду, бо сад досить великий, молоді черешні. Вже їла з молодих черешень плоди, так що знаю, яка це буде у мене, ну, які вони будуть, і тому вже прийнято рішення, дивіться, яка вона величезна. Це дуже складно, але не дуже приємно. Такі дерева на подвір'ю, якби я планувала з самого початку, такі великі дерева на подвір'ю не садяться. Ну, але колись так робили. Мої коти гріються всі на сонці. Так, що відео затягується, бо я що, я п'ю каву та й <laughs> говорю з вами. Так, гортензії мої. Це анабельки. Чудові. Ця вже також позеленіла, хоча вона була біла з цього боку. Трояндочка Сахара. Дівчата мені підказали, ось вона вже квітує вдруге. Має багато пупінків. Ну і ця червона також вдруге буде, вже починає квітувати. І ця гортензія з цього боку також зелена. Це моє улюблене, ну, люблю таку діляночку, троянду на арці і зелену Анабель. Дуже подобається. Тут у мене все бушує. Іду показати гортензію, яка пахне. Я йду, коли ввечері на город, то ця гортензія, вона має такий легкий і приємний запах. Я навіть не розумію, чим воно пахне, ну такий трохи солодкуватий. Вона просто шикарна. Її зріст мене радує, це задній план. Я сподіваюся, що вона підніметься вище. Я ніколи, коли йду тут ввечері, то завжди намагаюся підлити їй водички. На осінь дам достатньо добрив. Ну, аромат просто такий дуже легкий, такий легкий і приємний. Також, дивіться, у мене фізостегія. Ціле літо квітує. Як почала, так і тримається. І також раджу цю квітку. Задній план, дуже висока вона у мене, метр 20. Тримає квітку без перестанку. Розквітла ще одна, думала біла, ні, також рожева, а білу треба докупити, також на задній план. Так, тут у мене мій дерен квітує. Ось.
Ще раз покажу його опору, яку я придбала нещодавно, подобається. Тут у мене часник. Це такий декоративний часник, так мені і продали, як декоративний часник. Тут було декілька цибульок, ось він тепер починає квітувати. Так набрав сили, дуже гарний. А це в мене герань садова, вічно квітуча. Я її після квітування, весною її вам показувала, після квітування я її обстригла. І дивіться, скільки пуп'янків вона вже має, знов буде квітувати. Спірейку цю так і не підстригла. Тут просто шикарна, шикарна вже зеленіє моя гортензія. Величезна, така вона вся вже міняє колір. Колір гортензії міняє, коли змінюється нічна і денна температура. Є різниця між нічною і денною температурою, тоді гортензії наші змінюють колір. Тут взагалі мені подобається гортензія, хоста квітуюча, зелено-жовта, і очиток внизу. Взагалі-то це червоний очиток, але тепер він зелений, бо тому що тінь на нього припадає. І гейхерка така бордова. Дуже тут. І це все довершується з шовковицею. Дуже подобається мені ця діляночка. Ну, кажу, нового вже не наростає нічого, показуємо те, що тепер гарно виглядає. Медунка, подивіться, неоцінена мною раніше рослина. Ну, тепер я її розсаджу. Медунка потребує тіні. Вона весною неймовірно квітує трьома кольорами. Вона така три в одному, і рожевий, і фіолетовий, і синій. І тепер я її розсаджу по всьому садочку, бо вона мені дуже подобається. І ця дівчинка також у парі з хостою. Гортензія дуже гарно виглядає в парі з хостою і хвойними. Це її такий тандем. Даніка, хоста зелена з зеленим, така вона зелена з оливковим зеленим, також квітуюча, і гортензія. Разом це все чудово. Тут біленька, опора моя для бересклета. Ось. Тут також ніби вона, також, ну вони всі білі на старті, гортензії всі білі. Мають дуже гарні міцні пагони, такі тверді. Не буду, все буду піднімати вище. Не буду стригти на три бруньки, буду стригти вище для того, щоб кущ підняти.
Така гарнюща, але ми бачимо, що не такі квіти, як на ті, що я казала, що це або білий ведмідь, або безкінечне літо, то не такі квіти. Квіти більш дрібніші і гарнющі. Підстригла ці свої тут також самшитики кулечкою. Там. Ой, ну що, можу йти і любуватися, любуватися і вам розповідати. Кущик підстригла самшита. Тут ще квітує у мене гейхерка, ця зелена з червоним. Дивіться, які квіти ще тримає. Позаду гортензія і хоста, ліатріс дуже гарний. Десь посадила ще один, не можу знайти, молодий. Також мав бути колір сюрприз, і не знаю, де посадила. От думаю, чи я його не вимикала з думкою, що це якийсь бурян, бо тому що, бачите, як він починає, коли знизу росте, така в нього цікава, листя таке цікаве, могла я вимикати його. Ну, тут мені взагалі бересклетик. Після стрижки відновлюються спірейки. Барбарис трохи відійшов, бо під час спеки не подобалося йому. Хости набирають тепер красу. Взагалі-то хости, вони гарні більш восени. Так, і ось це моя ще одна фізостегія. Якась вона трошки інша, але також рожева. Трава у мене тут зебрина. Листя сипеться, дивіться. Подобається мені цей кущик. Він має бути великий. І тут його місце високий. Ну і тис у мене тут ягідний. Більш в тіні, теж дуже гарна рослина, не хворіє. Це у мене будуть квітувати подорожникові хости. Їх варто терпіти через те, що вони так гарно квітують. Ну і ось так, ви бачите, як це все гарно. Кішка біжить. Біжить кішка, біситься. Також і тут у мене квітує вже. Ой, все чудово, все чудово. Лише б мир та й спокій. Тут так само всі мої гортензії гарно себе почувають. Чудовий ранок, просто прекрасний. Іду збиратися до роботи. Поговорила з вами, зробила вам огляд, сама полюбувалася і йдемо до праці.
Ще тут, дивіться, яке листячко. <laughs> Сипеться з черешні, це постійно треба прибирати. Це вже вірна ознака того, що осінь на порозі з моїх черешень. Ну все. Всім гарного, продуктивного тижня. Заходьте в коментарі, чекаю на лайки, коментарі. Всім гарного дня. Пока-пока.